Всім привіт! Приїхав сьогодні на ставок зранку, закинувся, прикормив. Уже дві покльовки було на різні вудки. Вон знов на цю покльовочка невелика, мабуть, плітка грається. Велику глибину там поставив, на черв'яка більше нічого не брав. На цьому ставку, ставку тільки на червак гарно бере. Подивимося, буде карасик брати чи ні. Вечором там були з тої сторони, вон біля того дерева з Павлом сиділи, пару карасів взяли нормальних, пліточок. Зараз уже хвилин двадцять сидю і поки нічого так не клює, пару раз сіпнули. На цьому ставку теж люди вон там з другої сторони є збоку. Затягнуло, червак майже з'їдений, зараз буду переставляти. Риба по ставку так ходить. Видно ось весь ставок. Блимкає в таких хвильках, маленькі риби ходять туди-сюди, скидаються. Поміняю зараз червака, посидю, як щось буде включу. Ось почала рибка підходити, знову он клює. Впав такий малесенький карасик. Візьму, може, в копанку собі його кину. Ось такий вже нормальний попав карасик, десь на ладошку. Уже клює. Маленький той перший клюнув, потім середній, он знов клює. І потім здоровий гарний карась клюнув, он щось грається. В камері, мабуть, не видно, пробує затягувати. Ось такий гарний карась взяв уже. Більший за руку он. Це ось майже ладошечний, який біля нього. Такий як нога. Ще покльовки є, але, мабуть, пліточка клює, бо щось так збиває, підсікти тяжко. Цього здорового теж підсік так. Він положив уже, як тягнути лежачого поплавка начав. Міг спасти, тут води менше зараз в цьому ставкові. Берег високий зробився. Зараз опустю їх у воду в садок, он знов пробує ложити, так грається. Он знов положив, не всіх навіть витягнути, маленька риба вже. Багато раз так підсікав. Ось карасик. Такий, як той другий ладошечний, мабуть. Запутав. Вон і там так починає клювати зараз. Знов передіну черв'яки, закинув все в садок. Зараз підождемо, мабуть, і на цю вудку клюне. Він так карасик грається чомусь. Такий гарний карась попав.
Того разу теж десь такий попав. Поки карасика показував, знов положив. Зараз закину новий червак на ту вудку. Ось ще трохи посидів, поки нічого нема. Ще підкормив, воно сіпотить маленька рибка. Вон поплавки якраз видно тут. Ложить. Маленький карасик ось. Он перезакинув на два поплавка. Цей трохи так лежить, он знов клює на нього. Прикормив і щось хуже стало клювати. Он зараз може клюне якраз на цю вудку знов карасик. Так воно притоплює погано. Он на іншу клюнуло разок, так сіпнуло, теж не хоче затягувати, маленька рибка грається. Прикормив, вона посходилась, він видно по версі ходить. Не хоче сильно воно клювати сьогодні. Он знов почало на дві зразу клювати, і на ту, і на ту. Вже і хвиля тут починається ось сюди йти. Ще трохи посидю, як буде хуже клювати, то буду збиратись. Гарного карасика взяв. Он клює на, на дві різні вудки, людей багато поприходило теж зранку. Нічого нема. Тут уже червак буду міняти, зараз на праву подивимося ще. Теж он сіпає, так, але не може затягнути. Перезакину черв'яки. Ось прийшов ще Павло до мене. Вже буду їхати звідси.
Бо вигнали чертя.
Тут каут ловити так не можна, тільки сільським, це не наше село ось. Ще пару карасиків взяв. Вон один здоровий, ті маленькі такі. Буду зараз вже змотуватися.
Витяг.